Регіони так само лихоманить. Нові ради, нові напади на журналістів і нові виклики на допити. Як змінилася мапа протестів, розповість Ольга Кучер.
В Івано-Франківську депутати облради з другої спроби таки оголосили недовіру губернаторові регіоналу Василеві Чуднову. Хто і як голосував за це рішення, знає Юлія Струк.
В ось цій сесійній залі Івано-Франківської облради сьогодні доленосна сесія. Опозиціонери намагаються вже вдруге висловити недовіру голові обласної державної адміністрації Василеві Чуднову. В залі зареєструвалося вісімдесят шість депутатів, серед них троє регіоналів. Їх ще на початку сесії просять покаятись, визнати чинну владу злочинною та скласти партійні квитки. Ті відмовляються, їх виганяють.
Це справедливо, оскільки в нас утворена Народна Рада, в яку вони не ввійшли.
Далі не менш гаряче голосування. Депутатів просять привселюдно засвідчити, у бюлетені позначку поставити саме за недовіру губернаторові. І це попри те, що волевиявлення мало би бути таємним. Так, кажуть, у штабі національного спротиву чистять свої лави. Недовіру голові облдержадміністрації висловили дві третини обласної ради. Лише двоє депутатів проголосували проти, ще семеро бюлетені зіпсували.
Принаймні чотири обставини свідчать про те, у який спосіб було прийнято це рішення, що воно не відповідає чинному законодавству.
Тепер, згідно з чинним законодавством, президент зобов'язаний звільнити очільника області. Документ уже підписав голова обласної ради та надіслав Вікторові Януковичу. Це на випадок, аби прокуратура не встигла оскаржити в суді ухвалу депутатів.
Якщо я цього рішення не підпишу, скажу, що ми будемо його правити. Може бути подання прокурора до суду, і суд моментально приймає рішення про забезпечення позову, в якому забороняє мені підписувати дані рішення.
Самого голови ОДА на сесії не було. Кажуть, що він у відрядженні. В області його наразі теж немає. Втім, його команда запевняє, рішення вони таки оскаржуватимуть в суді.
Тим часом в Луганську активно мітингували. Там відбулося одразу дві акції. Євромайданівці збиралися біля пам'ятника Шевченкові на Народне віче. Прибічники влади виступали проти екстремізму через дорогу.
Жить хочется в другой стране, по другим законам. В общем, все по-другому, ребята. Я устал жить в этой рабской стране, в которой, ну, в общем, очень, посмотрите на лица людей, все ходят, все, все зашуганные.
Я хочу донести до людей единственную правду. Правда должна быть только одна. Не воюйте друг с другом. Вы братья. Братья не должны воевать и проливать кровь друг друга.
На мітингу антимайдану один із центральних телеканалів звинуватили у брехні. На журналістів із лайкою та криками одразу накинувся розлючений натовп. Репортерів витиснули до дороги та закидали брилами снігу. Від самосуду їх відборонила міліція.
Два мітинги пліч-опліч відбулися й у Дніпропетровську. Учасники Євромайдану водночас підняли вгору листи з намальованими краплинами води, утворивши океан єднання, і рушили ходою з десятиметровим прапором України. Бюджетний мітинг біля обласної адміністрації оголосили безстроковим. Не минулося без інциденту. Охоронці обладміністрації вибили зуба, наставили синців та розбили обличчя євромайданівцеві, який фотографував провладний мітинг.
Это вышли, потому что не хочется этого беззакония, хочется порядка. Мы за стабильность, чтобы все в стране было нормально.
Справа не тільки в Януковичі, справа в загальній системі, яка направлена проти людини. А я хочу, щоб система працювала на просту людину.
А в Луцьку люди отримали рекордну кількість викликів на допит. За що міліція шукає екстремістів? Деталі від Олени Парай.
Біля стін Волинського управління міліції понад сотня лучан. Усі вони є активістами місцевого Євромайдану. Цими вихідними люди отримали повістки на допит. Їх викликають свідками у справі про погрози родичам одного із членів партії регіонів. Його матері телефонують невідомі та погрожують розправою.
Ось така повістка прийшла мені. Її приніс дільничий і не пояснив взагалі, для чого вони викликають.
Люди називають це політичним переслідуванням, бо ті, хто вже побував на допиті, кажуть, запитання слідчих не стосуються до справи із телефонними погрозами.
Були активісти, яким задавали питання такі, які зовсім не стосуються справи. Наприклад, що таке екстремізм? Чи знаєте ви про правий сектор?
Міліціянти ж таку кількість свідків надмірною не вважають, а закиди про політичне переслідування там категорично відкидають.
Викликається ряд різних осіб, які можуть мати інформацію, тому що дійсно одна із версій – це скоєння злочину з мотивів там неповаги до певної політичної партії.
Запорізький майдан зібрав майже дві тисячі містян. І це попри те, що деякі активісти перебувають під домашнім арештом, інші переховуються, а суд заборонив зібрання під стінами Запорізької облдержадміністрації. Люди вимагали з'ясувати, хто минулої кривавої неділі з будівлі облдержадміністрації провокував мітингарів та бив їх.
Они обвиняют сегодня актив Майдана, что мы хотели захватить здание облгосадминистрации. Так вот, вы не дадите мне соврать, когда мы пришли, здание уже было захвачено. Оно было захвачено так называемыми титушками.
А львівські бізнесмени не хочуть платити податків. Сьогодні комітет підприємців області закликав своїх колег тимчасово не сплачувати податку на доходи і податку на додану вартість до держскарбниці. Мовляв, ці кошти формують чи не сорок відсотків бюджету країни, а витрачають їх на фінансування силовиків.